У вівторок, другого вересня, по всій території західних областей очікується ясна погода. Від нічних плюс чотирнадцяти вдень потеплішає до плюс тридцяти одного. Ясний день синоптики прогнозують також на півночі та в центрі. Від нічних плюс тринадцяти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти. Дощитиме в Херсоні та Криму. В Одесі та Миколаєві синоптики опадів не передбачають. Нічна температура від плюс сімнадцяти, денна до плюс тридцяти одного. У Луганську пройде гроза, в решті східних областей без опадів. Температура повітря від вісімнадцяти до тридцяти трьох градусів вище нуля. На мешканців західних областей у середу очікує ясний та теплий день. Температура повітря вночі від плюс шістнадцяти, вдень до плюс тридцяти одного. У північних та центральних областях України протягом дня ясно. Від нічних плюс дванадцяти вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти. На півдні синоптики прогнозують теплий та ясний день. Стовпчики термометрів від нічних плюс вісімнадцяти вдень досягнуть позначки плюс тридцять один. Мешканцям східних областей синоптики обіцяють ясну погоду. Температура в регіоні вночі від плюс шістнадцяти, вдень до плюс двадцяти восьми. Хмари на небі у четвер спостерігатимуться в Івано-Франківську та Ужгороді. На території решти західних областей ясно. Від плюс шістнадцяти до плюс тридцяти одного. У північних та центральних областях, за прогнозами синоптиків, має бути ясно. Найнижча температура вночі – плюс одинадцять, найвища вдень – плюс двадцять дев'ять. На півдні країни протягом дня утримається ясна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс сімнадцяти вночі до плюс тридцяти вдень. На сході ясне небо триматиметься зранку до пізнього вечора. Температура повітря від п'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла.